Такі резиночки, дивіться, вони прикольні. Вони тут з цієї сторони на такий пластик, і вони такі, як резина. Супер вообще. Мені подобається, дивіться. Всяких кольорів. Зелені, фіолетова, жовта, оранжева. Клас. Ой, тут ще щось є. А тут такі звірюшки, дивіться, жабка, там зайчик. Ой, яке прикольне. Мішки такі. Пандочки, боже, яке миле. Дивіться, пандочка. Що це? Жабка. Вау, супер. Прикольно. Дивіться.